Ми маємо право заходити. Ми преса.
Не маєте.
Ми маємо.
А яке дозвіл у вас є?
Вас міліція дозволила?
Вас дозволено зайти?
Так, вона нам дозволила.
Де, покажіть дозвіл.
Де, покажіть, покажіть.
Житлова комісія, добрий день. Так, що ви хочете?
Да-да, я знаю, у нас просто журналісти мають зняти.
Ви групу визивали якусь?
Ми маємо право.
Яке?
Яке надане нам Україною.
Да.
Ми журналісти офіційно.
Ні. Зараз тут працівники поліції, зараз тут
Преса. Нам дозволили
Ми до працівників
розбирательство.
працівники поліції.
поліції треба пройти.
Будь ласка, не перешкоджайте мені.
Не, а чого ви сюди війшли?
А почему вас не было, когда замки ломали?
Да, чого ви?
Хто вас сюди запустив?
Журналісти,
Почему вас не было?
Працівник міліції, на якому праві вони прийшли
тому що нас ніхто не запрошує, щоб ми заходили.
А зараз теж
у наше житло і
А
дайте
знімають?
сейчас спрашивают?
Покажіть дозвіл, ми вас не впустимо.
Ви
Ми не впустимо вас.
Дозвіл покажіть.
Я дзвоню в поліцію, пишу на вас заяву.
Чого вона ходить тут нас?
Що ви робите?
Пиши.
Зачекайте.
Дозвіл
Чого вони ходять тут?
Навіщо ви?
По
покажіть.
Ви розумієте, що...
якому праву вони війшли?
Покажіть дозвіл.
Чого вони війшли сюди?
Дозвіл покажіть.
Покажіть дозвіл, що вам розрішили знімати у моїй
Пане, ви тепер дивіться, я
Дозвіл.
келії.
Чекайте.
журналістка Суспільного.
Ну вийдіть,
Не
Покажіть
пожалуйста.
буду я виходити.
дозвіл.
Вийдіть.
Дозвіл покажіть.
Сюди написано на дверях, що сюди ніхто не має права війти.
Послухайте мене.
Доступ заборонено.
Чого ви сюди на якому праві?
Послухайте мене, будь ласка, я журналістка
Покажіть документ.
Послухайте, це приміщення заповідника.
Суспільного.
Покажіть документ, що ви маєте право тут знімати.
Покажіть дозвіл. Це журналіст.
Я зараз викликаю поліцію і вас за перешкоджання журналістській
Покажіть документ, що ви маєте право знімати.
У нас
У нас
діяльності.
поліція на місці.
поліція на місці он сидить.
Ні, я
І все бачили, всі чують.
Чекайте, чекайте, не кричіть.
викликаю окремо.
Поліція.
Покажіть документ, що
Да.
Ось мій документ.
ви маєте право в мене в келії знімати.
Ні, почекайте.
Ось мій документ.
Хто ви такі?
Ось мій документ.
І в мене
Почекайте, дивіться, дивіться, тихо, тихо,
Не
документ є.
тихо, тихо, тихо.
чіпайте мене, не чіпайте мене руками.
Не чіпайте нікого, будь ласка.
Чого вона лізе сюди до нас у житло?
Не чіпайте нікого. Що я нікого не чіпаю?
Не чіпайте мене, будь ласка,
Це частне житло
Ви вийдіть їх отсюда.
руками.
монахів. Це частне житло
Працівники заповідника
Чого вони сюди вийшли?
монахів.
Нам вийти нельзя.
заборонили, працівники
Чого вони сюди зайшли?
Нам поліція
заповідника.
На якому праві війшли вони сюди?
дозволили.
Де документ?
Ось представник, можна документ?
Ну що робити? Чого ви там стоїте?
Не пихайте мене.
Чого ви стоїте?
Пане поліцейський, ви мене пихаєте.
Чого ви їх запустили сюди?
Пане, ну, будь ласка.
А?
Я представник заповідника.
А як ви до вас
Ми тут проживаємо, на якому праві вони тут вийшли?
Хто ви там, яка, так, згідно наказу вашого директора, доступ до цього
Чого вони ломляться до нас у житло?
Та ніхто не
корпусу заборонено.
Чого ломляться?
ломиться.
Що, визивати обратно ще групу міліції?
Ні, там написано просто доступ до корпусу заборонено.
На 102 дзвонить? Що заспокойтесь? Дайте бумажку, на якому праві ви знімаєте.
Не відвідувати його.
Прийшли сюди в корпус до нас.
Ми представились, ми журналісти.
Покажіть дозвіл, у вас повинен бути дозвіл, що ви маєте право знімати тут.
Дозвіл — це закон України, Конституція.
Добре, а це?
Який?
Закон про інформацію.
Конституція — моє житло, я тут живу, ви вірвалися в моє житло, там, де я проживаю і приписаний, ви порушуєте право на
Ну, вони не являються ні ченцями, ні працівниками, ні співробітниками. Тому я прошу
Так, але є вони
проживання.
покинути.
Ми ж до вас в
журналісти, вони мають право
Що
квартиру не
знімати.
нікого?
зайшли.
Як це нікого?
А можете, будь ласка,
Це його квартира.
Я тут проживаю, я приписаний тут.
викликати поліцію?
Чого ви тут прийшли і тут командуєте? Я приписаний. Це моє право на житло. Чого ви ворвалися до нього?
Ми що, ваше особисте житло не заходили?
Моє особисте, я приписаний, тут проживаю в келії.
А це приміщення заповідника.
На якому праву?
Користувачем якого ще
Якого заповідника?
Заповідника ще немає ніякого
являється монастир.
Як це?
дозвілу.
Є договір,
Як
Де?
розірваний.
заповідника?
Договір є.
Який договір?
Який договір?
Розірваний.
Рішення суду ще не війшов в силу. Рішення
Вже
Рішення суду вже було.
суду не війшов в силу.
апеляції даже.
Договір розірваний в
Лавра подала на апеляцію.
Почекайте, Лавра розірвав.
Ну що ви розказуєте? Всі розуміють і понімають.
Ви ж перебиваєте. Заповідник розірвав.
Вийдіть, пожалуйста, вийдіть.
Ну дай що, заповідник в односторонньому порядку розірвав.
Нам ніякої документа, ніякої бумажки не дали, що ми повинні вийти
Так, це дозволений договор.
Користувачем досі являється монастир за всіми юридичними нормами.
отсюда і все. Вийдіть, пожалуйста, ви
Ні, монастир не
Так,
незаконно війшли у наше
відкрив. В
да.
житло.
суді монастир не
Від правочин діяти, які буде прийнято до цього.
Що?
Розірваний договір. Іншого рішення суду нема.
Тут ідуть слідча група йде, чого вони тут роблять?
Воно ще не війшло в силу,
Скажіть, хай вийдуть, пожалуйста.
Рішення суду нема по тому, що монастир має право тут займати.
а тому діє.
Іншого правочину нема. Діє той правочин, який.
Діє до тих пір діє той договір,
У нас тут проходять слідчі дії.
Так, який розірваний.
тому що він не розірваний до тих пір, поки не
Розірваний? Ні.
У нас проходять слідчі
вступить в
Так він має право
дії.
силу.
розірватися в односторонньому порядку.
Вони не мають права сюди заходити.
Так прописано в
Ні, немає.
Об'ясніть їм,
договорі.
Немає.
хто вони такі.
Немає.
Подивіться договір.
Ну суд це розглядав?
Ну це написано в договорі. Почекайте, в договорі написано?
Ні.
Як це ні? Давайте відкриємо договір.
Ні, не написано. Там
Там написано.
Ви ідіть договор відкривайте, а потім заходьте.
написано за рішенням суду в односторонньому порядку, за рішенням суду.
Бачите, що роблять?
Ні, там за невиконання належного утримання приміщення.
І воду не дають нам, щоб
Так, є
Там немає.
воду дали випити.
доказані умови невиконання.
Ну, ось вийдіть, ось
Працювала
Де?
покажіть, я покажу.
комісія, надала документи і прийнято рішення суду.
Так, і що? І що? Рішення? Воно вступило в силу.
Ось ідіть сюди. Це те, що в нас, ось ідіть сюди.
Процедурні моменти тривають, але приміщення заповідника.
От прийшли, принесли воду.
Ні, воно приміщення заповідника, але до тих пір перший правочин – це договір.
Поки, правильно, поки нема другого правочину, діє перший правочин. Да, договір, за яким ми займаємо.
Ні. А він не розірваний.
Розірваний.
Ні.
29 березня ще розірваний.
Ні.
А ви просто 4 місяці не хочете.
Він може бути розірваний тільки за рішенням суду в односторонньому порядку.
Суд, рішення вже було.
Воно не вступило в силу.
Це процедурні моменти, але приміщення належить нам.
От процедурні моменти, будь ласка, поки процедурні моменти, підіть погуляйте.
Ні, це наше приміщення, я не
І наше приміщення. Я тут теж прописаний живу.
Зрозуміло.
Добре, будь ласка, з моєї оселі, поки не...
Так вам є доступ, ви працівник монастиря.
Поки... Да, добре, добре, поки не...
Ну, вам є доступ, ми ж вас не виганяємо.
А у вас немає такого доступу, ви тут не проживаєте.
Я розумію, але тут доступ мають
Так.
Написано: доступ заборонено в це приміщення.
всі працівники, які тут працюють.
Чому інші люди зайшли?
До цього приміщення вони мають доступ лише до свого робочого місця.
До всіх приміщень.
Будь ласка, до свого робочого місця.
Ні, в наказі написано.
З моєї оселі.
Почекайте, ви не маєте права мені вказувати, куди йти. В наказі написано, що
Я вам маю право вказувати, що це приміщення знаходиться в користуванні Свято-Успенського Києво-Печерської лаври чоловічого монастиря до тих пір, поки або апеляційна скарга, або рішення суду не вступить в законну дію.
це ваша особиста,
До того моменту це не моя особиста, для того не треба навіть і юристом бити, щоб це зрозуміти.
ще раз, договір. Договір розірваний.
Ні, він не розірваний.
29 березня.
Він не розірваний, будь ласка.
Ну, добре, ми можемо стояти з вами і 100 років казати розірваний, не розірваний, але є судове рішення.
Давайте, будемо стояти. Добре, будемо стояти. Вам нравиться?
Заберіть, будь ласка, свою ногу від моєї ноги.
Ну, пожалуйста.
Мені ж це не подобається,
Не треба нікого чіпати, будь
Пожалуйста,
коли мене.
ласка.
будь ласка.
Ну, я ж руками не чіпаю, правильно?
Добре, і я вас не
А ви мене чіпаєте, ви мене чіпаєте, ваш
Ну ж до вас ніхто в
чіпаю.
колега.
У
Де?
квартиру не зайшов,
нас проходять слідчі
Де?
правильно?
дії. Вони
Де я чіпаю?
Якби до вас зайшли в квартиру, ви б чіпали руками, ногами, сковородкою.
прийшли і заважають нам проводити слідчі дії. Це на якому законі воно?
Вибачте,
Квартира це моя
По
це ваша
власність.
якому це праві?
Ви зайшли, це теж
працівниця чи це
Це
їхнє житло.
паломник? А вона тут може перебувати?
паломниця, да.
Та ви ж сказали, що це ваша оселя, і
Да, да, да.
Не знімайте
Тільки що тут
працівники не
мене,
були
можуть тут перебувати.
пожалуйста.
То паломники тут можуть перебувати, а адміністрація заповіднику тут перебувати не може.
Конечно, це Не може, не може, да.
А чим просто цікаво, чим ви тоді керуєтеся, що ось представниці адміністрації не можна
Адміністрація була заповідана і вийшли.
Адміністрація заповідника вже тут побувала.
заходити, а паломниці мають безперешкодно доступ до так.
Дивіться, представники заповідника мають можливість приходити І ми, згідно договору, повинні надати безперешкодний доступ, але це має проходити за попередньою договоренністю.
Адміністрація все зробила, що
Але ж договір розірваний.
Договір не розірваний.
Ще у березні.
Ми тільки що 15 хвилин перекликалися. Я вам кажу, не розірваний. Це моя думка, і це для цього не треба бути адвокатом.
Тобто ви не надаєте доступ мені, як представниці ЗМІ, попри те, що я вам показую свої документи, які офіційно засвідчують те, що я є медійницею, і не даєте доступ представниці від заповіднику сюди.
Рішення суду ні, вам не. Так. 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 Так.
Правильно я розумію?
Да, не даю.
Не даєте доступ.
Поки що не даю, тому що немає
У вас повинен бути письменний дозвіл.
Тому що представника заповідника з вами немає, по-перше.
Представники заповідника вже
законних підстав.
Я представниця заповідника.
зробили свою роботу.
Немає
А що у вас на лобі
А ви хто?
такого
написано, що ви представниця?
Заступник. А?
Ви хто?
На лобі написано у вас чи що?
Покажіть
А чого
Ви
дозвіл,
ви
заступниця,
бумагу і
Покажіть
заступниця ви кого?
дозвіл.
бумагу і дозвіл
Ви кого
Ну цей теж можна фейк
покажіть.
заступниця?
Без печаті, без нічого цей бейджик.
зробити все, що хоче.
Я теж можу написати, що я космонавт.
Що це за бейджик? Що за бейджик?
А мені з документами ходити заборонено?
Ну так а ми бачимо. Ви нам представили
Так, ходили ваші з документами ходили.
А ви хто?
документи.
Покажіть
Ви представили
А ви?
документи.
Ось цього
документи
А ви?
подивіться.
свої.
Вибачте, будь ласка,
Подивіться.
Що впало?
Ну що впало?
в мене запитання, чому представник, чому
Записки впали.
Теж руками.
ця шановна представниця заповідника не була з офіційними представниками, коли у нас була комісія,
І що тепер далі робити? Двері зламали, що тепер? Це будуть цілими ночами бігати?
З головою комісії.
прийняла всі приміщення.
Вона ж рветься в кімнати наші там, де ми проживаємо.
Що вам зараз написано?
З Овчаром чого вас не було в комісії?
Доступ заборонений.
Тому що я працювала.
Ми комісію
Я виконую свої
Ну ідіть працюйте
заповідника ми
працівники.
далі.
пустили.
Ідіть працюйте далі.
Що перешкоджало?
Жіночко дорогенька,
Що перешкоджало?
Не пихайте, будь ласка.
ідіть працюйте далі.
Вас один бейджик, у вас немає дозволу, ви
Зовсім бідненько.
А ви, вибачте, не дозволю, не.
нарушаєте права людини. У вас немає дозволу. Де ваш дозвіл?
А хто, а вибачте, а хто ви?
Тихо, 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 тихо.
Я паломник, який сюди віруюча православної церкви.
Ви пало, а ви маєте, а ви не пихайте мене, будь ласка. Не пихайте мене, будь ласка!
Він не пихає, він закрив двері цієї хаті.
Ви мене штовхнули, ви мене вдарили, мені боляче.
Ні, ні. Ви не вдарили, ви не вдарили, не штовхнули.
Ніхто тебе не вдарив, ти диви, яка вдарила її.
Будь ласка,
Я закрив свої двері.
Не бреши хоч.
вибачте.
Вдома.
Зараз зробіть виклик на 102, зараз ми приймаємо.
Кров побігла. Виклик на 102?
Ми зараз приймаємо, ну, ми зараз приймемо
Так, добре.
Виведіть їх звідсіля.
визначеності. Давайте продовжимо.